Десять будівель Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, пошкоджених внаслідок російського обстрілу двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, вдалося відновити протягом чотирьох місяців після удару, розповідає ректор вишу Ігор Чудик. З його слів, майстри встановили понад тисячу нових вікон, замінили дахи, двері, відремонтували чи укріпили стелі й стіни. Серед відновлених будівель корпус номер один, що, каже Ігор Чудик, постраждав найбільше.
Більше трьохсот вікон в цьому корпусі замінено. Площа даху – це більше трьох тисяч двохсот квадратних метрів. Повністю замінена вона на металочерепицю, на сучасну, з відповідним рівнем утеплення. Так само і вікна є сучасного, уже енергоефективного планування.
Крім того, додає Ігор Чудик, в корпусі відновили туалети, а довкола будівлі заасфальтували приблизно тисячу квадратних метрів території і поклали бордюри. Ректор також показує відновлену аудиторію, що розміщена в корпусі неподалік від місця обстрілу.
Звідси сорок метрів була вирва і куди прилетіла ракета. Тут не було вцілілого взагалі нічого, окрім парт, тому що стеля впала, все було повністю зруйновано, осколками посічені були навіть стіни. Ви бачите, зараз повністю все, все тут є відновлено.
На відновлення після російської атаки університет отримав приблизно сімдесят шість мільйонів гривень, з яких понад сімдесят уже витратили на ремонт десяти будівель, розповідає Ігор Чудик. З його слів, шість мільйонів гривень із загальної суми – це пожертви меценатів, решта – допомога від компанії НАК «Нафтогаз».
Левову долю е, дала компанія НАК «Нафтогаз». Але було е, дуже багато меценатів, які давали значно менші суми, але їх було доволі велика кількість, і відповідним чином це і випускники, і компанії-партнери нашого університету, е, донатили студенти, донатили наші працівники, донатили просто люди, просто небайдужі громадяни, українці, іноземці.
Зараз, розповідає Ігор Чудик, фахівці Київського інституту містобудування та архітектури готують проєктно-кошторисну документацію на відновлення ще двох будівель університету – ангару лабораторії «Сіменс» та корпусу номер сім. У цих приміщеннях, з його слів, потрібно замінити вікна, дах і двері. Ігор Чудик каже, що повністю відновити лабораторію і корпус планують до середини літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.